Борис Мозолевський – видатний археолог, поет, людина, яка відкрила золоту пектораль та навіки вписала своє ім'я в історію України. Борис Мозолевський народився 4 лютого 1936 року в селі Миколаївка, що на Дніпропетровщині. Його дитинство було непростим. Друга світова війна, важка праця, але жага до знань привела його до літератури та історії. Він писав вірші, захоплювався історією та мріяв про великі відкриття, але навіть не підозрював, що зробить знахідку, яка в майбутньому стане сенсацією. Після університету Борис Мозолевський став археологом і присвятив своє життя дослідженню скіфської культури. У 1971 році під час розкопок кургану Товста могила на Дніпропетровщині він відкрив справжній скарб – золоту пектораль. Ця знахідка підтвердила високий рівень розвитку скіфської цивілізації та принесла йому світову славу. Золота пектораль стала символом української археології, але сам Мозолевський казав: «Це не я знайшов пектораль, це вона знайшла мене». Попри археологічну діяльність, Мозолевський залишався поетом. Його вірші – це сповідь людини, яка відчувала історію, природу та дух свого народу. Його поезія – це голос степу, голос скіфських воїнів та голос України. Борис Мозолевський залишив величезний спадок. Його відкриття продовжують вивчати історики. Його вірші надихають поціновувачів літератури, а його особистість – це приклад справжньої любові до України.